Так урочисто крокували центральним майданом Галича юні послідовники Революції Гідності, нащадки ратної слави своїх дідів і батьків доби минулої і доби нинішньої. За ходою учасників святкового параду школярів району з гордістю спостерігали очільники районної міської влади, мешканці міста і, звичайно, наші герої воїни АТО. Бійці святковій даті раділи, проте не без смутку, адже багатьох побратимів на війні втратили і не завжди підтримку відчувають.
У нас є інваліди війни, у нас є люди, які треба допомагати.
Та й нерозуміння з боку окремих людей часто крає серце.
Багато людей до сих, до сих пір нас упрікають, чого ти їхав, що воно тобі треба було, то, розумієте, так обідно. Ну, хто розуміє, той підтримує.
На щастя, більшість людей розуміє і до своїх захисників ставиться з належною повагою.
Думаю, що вони молодці, що вони охороняють нашу Україну, незважаючи ні на що, що якби не вони, то би над нами зараз сумніваюся, що би було мирне небо.
Вони герої, вони щодня відстоюють наш суверенітет, незалежність.
Пам'ятаємо всі, ці герої, що зараз на площі, відстояли наш мирний Галич, відстояли нашу мирну Україну.
Сьогодні йшли молоді люди. І це ті, хто будуть, ви ті, хто будуть будувати країну. Жертва за вас уже принесена. Ми пишаємося вами. Ми бачимо вас, радіємо і пишаємося вами, і віримо в те, що ви збудуєте справжню, вільну європейську Україну.
Тож від імені тих, хто будує Україну, від влади обласної і районної, від військового комісаріату, учасникам АТО, а також викладачам військової підготовки у школах урочисто цього дня вручали нагороди. Дружно аплодували усі, особливо галичанки, бо своїх захисників вони вже встигли привітати.
Також привітали і вдома, і на роботі своїх чоловіків. І, звичайно, ті чоловіки, що захищають нашу країну, це герої. І ми чим можемо їм допомагаємо і основне молимося за них, щоб вони повернулися живими.
Ну а наші герої, згадуючи бойових побратимів, готувалися знову стати у стрій і захищати Україну.
Я не знаю, чи в свій підрозділ вдасться повернутися. Хотів би в свій підрозділ, звичайно, але чи в інший.
Ми будемо захищати свої рубежі, свою країну, свій народ, щоб люди знали, що ще ми можемо захистити наші краї.